А помчали сьогодні з нами на замовлення. Та що ну не знаю, просто подивитесь, оціните, як працюємо. Робити нічого не треба. Ох і прошені ж ви. Ну що ж, працюємо сьогодні в передмісті Києва. В роботі у нас диван і килимок. Одягаємо перчатки, заправляємо екстрактор і до праці. Спочатку обробляємо диван від забруднень, потім механічним і хімічним способом видаляємо плями. Далі вимиваємо все з тканини за допомогою пуцика. Проходимо всі доступні поверхні. Ви там запам'ятовуєте? Вам ще сусідам розказувати? Подушки до дивану завжди чистимо безкоштовно. А ну погляньте, яка вода. А диван на перший погляд здавався не такий то й брудний. Тому думайте. В даному випадку підсушування дивану не замовляли, тому він буде сохнути самостійно шість-вісім годин. Далі на черзі у нас килимок. Маніпуляції ті самі, що й з диваном, тільки ще додатково підсушуємо. І так, роботу ми зробили, їдемо пити каву. До речі, ми ще в нічну сьогодні чистимо меблі в ресторані, ви з нами? Ну окей, відпочивайте, ми самі вже.